Як у казці, перед самим Новим роком 12 інвалідам трудового каліцтва в Івано-Франківську подарували автомобілі. Та не Дід Мороз, а обласна державна адміністрація.
Автомобіль у дарунок і не високопосадовцям, а звичайним людям. Скажете, казка під Новий рік? Ні, реалії сьогодення. У четвер, 29 грудня, на площі біля обласної державної адміністрації відбулося урочисте вручення ключів від автомобілів «Сенс» 12 інвалідам трудового каліцтва. Дані автомобілі Івано-Франківська область отримала через Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України. Люди на черзі на автівку стояли більше 2 років. Мабуть, ніхто й не сподівався, враховуючи, що черги в Україні зазвичай довгострокові, що уже під Новий рік матимуть власний транспорт. Заступник голови облдержадміністрації Роман Іваницький у своєму виступі зауважив, що в область надійшло 27 таких автомобілів.
В область надійшло 27 автомобілів, які практично майже повністю зможуть ліквідувати чергу, а з врахуванням того, що по домовленості ці автомобілі прийдуть ще, то я думаю, що ми цю чергу вже на початку наступного року зліквідуємо. І, звичайно, хочеться сказати те, що, як бачимо, і держава, і уряд, і президент дбають про те, щоб інваліди почували себе комфортно. Тому, як бачите, зупинено виробництво «Таврій», і ви вже зараз отримуєте новенькі автомобілі підвищеного класу.